196 штурмів – такий підсумок минулої доби по всій лінії бойового зіткнення з росіянами. Майже третина ворожих атак припадає на Покровськ. Також противник активно діє на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Наші захисники не віддали жодного метра землі, а навпаки, згідно з даними Діп стейт, відновили свої позиції біля Липців. Детальніше про те, що відбувалось на Східному фронті, в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку агресор 11 разів штурмував позиції наших захисників. Там окупантів б'ють бійці бригади «Гарт». Днями знищили ворожі антени зв'язку, транспорт та позицію великокаліберного кулемета. Прикордонник на псевдо Сухий пов'язав своє життя з військом, коли йому був 21 рік, ще до повномасштабного вторгнення. Нині очолює мінометний розрахунок на позиції під Вовчанськом.
Максимально скритно мають працювати, ну, тому що пташки їхні постійно висять. І вони тільки чекають, щоб побачити, де звідки ти викидаєш. Ну і в основному вони і палять позиції. Знаходять, розшукують, вишукують і потім починають скидами, фішками здобувати, СПГшками, все повністю починає прилітати.
Кепський тиждень для ворожої техніки влаштував підрозділ «Хартії». Дронами бійці продовжують вибивати гармати, РСЗВ та буханки противника на Харківщині. На цьому відео бойова робота бригади «Буревій» на Куп'янському напрямку. Щодня відбивають ворожі піхотні та механізовані штурми. Одразу знищують будь-яку ціль, загрозу для захисників. Пілоти дронів підрозділу «Рубака» 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади вистежили в укритті транспорт окупантів. Мінус ще дві одиниці техніки з точністю до метра. Майстерна робота дронарів.
Загарбники знову активізувалися поблизу Білогорівки, що на сіверській ділянці фронту. Також намагалися штурмувати наші позиції біля Греківки на Лиманському напрямку. 240 безпілотників ворога виконували бойові завдання минулої доби. Окупанти 21 раз відкривали вогонь зі ствольної та реактивної артилерії.
На Донеччині аеророзвідка Чорного лісу виявила, а суміжні підрозділи знищили ворожий ЗРК середньої дальності «Бук-М1». Цей феєрверк від детонації БК – наслідок точного влучання в один з основних засобів ППО орієнтовною вартістю 10 мільйонів доларів. На Лиманському відтинку 24 штурми за добу. Втрат ворогові завдають пілоти батальйону «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха. Цього разу рознесли вантажівку з особовим складом і провіантом, яка прямувала на передній край. На Сіверському напрямку позбавляються від московитів, що висунулися на штурм на авто та мототехніці, бійці Едельвейсу. Бригада «Помста» демонструє ефективну роботу проти ворожої піхоти в Краматорському секторі. Влучними ударами дронів знищили російський триколор, штурмову групу окупантів, їхні укриття та мотоцикли. На торецькому відтинку в розпалі весняно-польові роботи з ліквідації загарбників. Небагатий вибір перспектив очікує на російських окупантів від поліційних хижаків.
На Покровському напрямку ворог атакував наші укріплення в районах Малинівки, Новоукраїнки, Звірового, Котлиного, Удачного, Новоолександрівки, Котлярівки, Миролюбівки, Новоторецького, Лисівки, Даченського, Новосергіївки, Троїцького та Андріївки.
Погіршення тактичного положення не допущено. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя та Одрадного.
Вовки да Вінчі вчергове відбили ворожий штурм на Покровському напрямку. Там за добу зафіксовано понад 60 спроб ворога просунутись. А спартанівці зірвали неочікуваний плавучий наступ росіян. Ті, вочевидь, від безнадії вирішили підібратися до українських позицій водоймою. Та заплив окупантам провалили наші бійці. Воїни 68-ї бригади імені Олекси Довбуша днями попрацювали над зменшенням автопарку росіян. Підрозділ «Скала» зупинив ворожий накат на мопедах. Залишки піхоти прицільно добили в посадках. На Новопавлівському керунку понад 30 штурмів. Пілоти 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка майстерно спрямували дрони на РСЗВ і перетворили установку на купу брухту. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.